За матеріалами СБУ, 15 років тюрми отримав зрадник, який наводив російську артилерію на оборонців Сумщини.
За даними слідства, завдання російських спецслужбістів виконував колишній правоохоронець, якого завербували через його знайомого з РФ. Для збору розвідданих зловмисник випитував потрібну інформацію у співрозмовників, яких вводив в оману під виглядом побутових розмов. Насамперед його цікавили геолокації блокпостів, запасних командних пунктів і транзитних зупинок бронетанкових колон Сил оборони. Зібрані відомості він накопичував для звіту куратору від ФСБ, з яким перебував на контакті в анонімному чаті месенджеру. Співробітники Служби безпеки затримали агента у червні 2022 року на гарячому, коли він проводив дорозвідку біля потенційної цілі. Під час обшуку у затриманого вилучено смартфон з доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.